Сьогодні у Львові в суботу, тридцятого серпня, вбили колишнього голову Верховної Ради, народного депутата Андрія Парубія. За даними поліції, нападник здійснив близько восьми пострілів, майже, друзі, впритул. На відео з камер спостереження видно, що вбивця був, був переодягнений в кур'єра служби доставки, ну і втік на велосипеді. Наразі введено план «Сирена» у місті Львів, що передбачає посилений режим перевірки документів. Поліція та Ес Бе У проводять наразі дуже ретельне розслідування. Президент України Володимир Зеленський вже чітко називає такий злочин ретельно підготовленим, а я тут з ним згоден на всі сто відсотків. Перший факт. Вбивця був одягнений як кур'єр. Факт номер два. Він точно знав, що Андрій буде проходити по тій дорожці, по тій вулиці в той самий момент. Тому ці два фактори говорять про зухвалість і ретельне планування вбивства. А ще в мене виникає питання щодо відео, яке дуже-дуже швидко з'являється в інтернеті. Тобто, або хтось знав, що буде скоєний злочин саме в тому місці, або це випадковість, що я схиляюсь більше до першої версії. Друзі, вбивство Андрія Парубія, який був одним, до речі, з лідерів Революції Гідності та обіймав високі посади, це не просто злочин, це високополітичний замах. До речі, правоохоронці розглядають російський слід, що є дуже логічним, адже Парубій був активним учасником національно-визвольного руху, ну і послідовним противником Москві. Він боровся, друзі, за незалежність і європейський вибір нашої держави. Тож далі слідкуємо за подіями.